Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми продовжуємо дитячу, не дитячу тему.
Ну от вмієш ти заплутати.
От е, вмію. Далі в нашій програмі сюжет про школярку, яка розробила програму для діагностики серцевих захворювань. Оце дитячий сюжет чи ні, що скажеш?
М. Ну, скажу, що українські діти надзвичайні. Дивімося.
Ім'я ліцеїстки Анастасії Куруленко вже занесене у віртуальну алею зірок юних винахідників Київської малої академії наук. Школярка придумала спосіб, як діагностувати вірогідність виникнення серцево-судинних захворювань та отримала за свій винахід золоту медаль на сорок шостому міжнародному форумі інновацій у Загребі.
Особливості проєкту Анастасії Куруленко заключаються в тому, що цей проєкт він охоплює не тільки е, знання в області медицини, біології, а й програмування.
Анастасія навчається в одинадцятому класі політехнічного ліцею. Каже, аби написати курсову роботу, довго вагалася, якому предмету надати перевагу – біології чи програмуванню. Батьки порадили поєднати ці дисципліни. Над проєктом працювала разом зі своїм науковим керівником Іриною Родіоновою, з якою познайомилися на дні відкритих дверей в Інституті біології та медицини. В результаті на міському конкурсі науково-дослідницьких робіт, який проводить Мала академія наук, Настя посіла перше місце.
Якщо чесно кажучи, я навіть не сподівалася, що отримую перше місце у міському конкурсі, оскільки це був мій перший досвід, я до цього зовсім не займалася науковою діяльністю, тому я навіть не заради перемоги старалася, а просто заради цікавості щось спробувати нове.
Далі був всеукраїнський конкурс, де дівчина також здобула перемогу, а ще золоту медаль у Хорватії на міжнародному шоу інновацій та винаходів. В наукових змаганнях школярка брала участь онлайн. Захист роботи відбувався англійською мовою. Програма, яку створила Анастасія, дає можливість виявляти людей з ризиком розвитку серцево-судинних захворювань навіть на робочому місці і своєчасно скеровувати їх до сімейного лікаря.
Треба знати, є у тебе фактори ризику розвитку цих захворювань чи немає. Тобто якийсь алгоритм, те, що приходить пацієнт навіть до сімейного лікаря, сімейний лікар це питає.
Тему обирали довго, адже вона мала бути цікавою, актуальною та відрізнятися від тем інших учасників наукових робіт.
І вирішила, що це буде або проблема ковід, хоча вже на той час більшість людей була вакцинована, і всі розуміли, що якщо ти вакцинувався або там перехворів, у тебе є антитіла, то більш-менш все нормально, ну, якоїсь революції ми в цьому нічого вже не зробимо. Тому ми вирішили, що це буде дійсно серцево-судинне захворювання і програма.
Для тестування обрали десять запитань. Вони доволі прості і легкі, з ними впорається будь-яка людина. Ніяких спеціальних медичних термінів, які могли б ускладнити опитування, немає.
Перше питання стосується віку.
Також у моїй програмі передбачена помилка користувача, тобто якщо користувач вводить невірні дані, які не можуть відповідати віку, то буде некоректно введені дані коментар. Або якщо дані не введено, користувач не зможе перейти до наступного вікна, оскільки буде зазначити відповідь.
Далі програма розпитує про зріст, вагу, стать, тиск, наявність шкідливих звичок, фізичну активність, хронічні захворювання, наявність стресового фактору на роботі чи вдома, а також про часті набряки обличчя та ніг. Після тестування на екрані з'являється вікно зеленого або червоного кольору з результатами обстеження та рекомендаціями для користувачів. Анастасія сподівається, що її винахід буде корисним для людей та планує і далі займатися наукою.
Наукова сфера досить цікава, але багатьох школярів відштовхує те, що вони думають, що це нудно, нецікаво, це праця з літературою і все інше. Так, звісно, це і праця з літературою, оскільки для будь-якої наукової роботи треба перечитати багато джерел, вивчити те, що вже до тебе зробили, і на цьому вже ґрунтувати свої дослідження. Але коли ти це робиш, ти наче підіймаєшся на новий рівень, дізнаєшся щось нове і робиш щось своє, і це найцікавіше.
У майбутньому дівчина мріє стати програмістом. Це дуже перспективний напрямок, який можна поєднати за бажанням з будь-якою сферою. Крім цього, інформаційні технології постійно розвиваються, каже Настя, і їй дуже подобається займатися самоосвітою та отримувати нові знання.